Попереджаю, зараз буду пищати як стерво. Ви подивіться на це, це зоряні війни, зовнішнє кільце, ви подивіться на це. Не засуджуйте мене, коли приїде відьмак, реакція може бути ще гіршою. Там взагалі є ризик обіцятись. Спокійно, спокійно, спокійно. Так, я привів себе в порядок, тепер знімаємо плівочки. Фух. Ну, тепер давайте дивитися, що всередині. Так, зовнішнє кільце, як грати і довідник. Взагалі я помітив, у ігор Fantasy Flight Games там завжди дві книжки. Одна книга правил, а інший довідник. В принципі, для великих і масштабних ігор то це дуже круто. Потім значно спрощує пошук конкретно якогось нюансу. Так, це картон, тут, я так розумію, модулі поля і жетони. Давайте подивимось. Угу. А пахне як. Бачу жетони персонажів. Лея Органа, Біб Фортуна. Видавлювати не буду, підзніму ближче, покажу. Кораблі, фотки персонажів, Ган Соло. Який Гаррісон Форд молоденький. Так, ідемо далі. Тут куби і підставочки. Дуже прикольні куби, зараз вам покажу, підзніму трошки ближче. Я пішов розбиратись з правилами, тим більше я так краєм ока побачив, що там є що почитати. Огляд скоро буде на каналі, а наразі в мене все. Дякую за перегляд. Па-па.